Вже їхати. Я, наприклад, раз в місяць. Не письменника ніякого, то наш дідо і прадідо був Чехов, Чехові.
Якого письменника?
І так назвали, ву- приїхав і сказав робити по-чеськи. І так назвали вулиця Чехова. І так ми от покоління наше ще є, і так називають, куди йдеш, вулицю Чехову, каже. І чиї доньки е, в Чехові.
Ну. Дідусь, прадідусь, того, і я кажу, що це во наше поле було. Він мав дві пари коней, в нього люди робили, він казав, бо він був в Чехії, казав робити по-чеськи. І так його назвали Чех, і, і його, і він чех, і ми чехові, і все.
Збирати людей, громадське слухання будемо слухати, будемо виносити це питання на виконком і при потребі вулицю перейменуємо.